Друзі, всім привіт! Приїхав на господарство. Вибачаюсь, довго не виходив. Трішки болів, трішки таке. То косили, не знаю, що ми косили, ну щось, щось косили. Знімати настрою не було взагалі. Тому що хвастатись нічим. Нічого, похвастаємося трішки пізніше. Е, кращий сонях ще в полі. Ну, скажімо, цыплят по осені вважають. На вид кращий, там будемо дивитися. Так, що у нас? У нас е, позвонив хлопчина, він тут мене за старшого. Дивіться, оце другий випадок. Вон пір'я. І в общем, що? Напишіть в коментарях, що це може бути. Забор метр шістдесят. Якби лисиця, якби лисиця, ну хай би вона її не перетягнула через забор. Ну хоча б притягла до забору десь там в щілину чи куди, де вона забігла. Я думаю, це скоріш за все кобець. Тому що курка невеличка, ті, що рижі, вони менші. Так, дивіться. В ставку води знову немає. У мене вже сил немає її закачувати. Скоро річка Теплянка, все буде тут. В общем, ставок, ставок поки що трішки відходимо від ставку, тому що риба закінчилася. І якби хай трішки відпочиває. Отже, друзі, що у нас? Що у нас? Індики несуться безбожно. Ну як безбожно? п'ять-сім яєць в день. І вже такі величенькі, є маленькі, ті, що тільки починають, є величенькі. Що, партію ми вирізали індиків, індичок. В общем, середня вага. Середня вага індичок десять, скажімо, від десяти до одинадцяти. Індик від одинадцяти, ну там було, один був одинадцять сімсот, один був одинадцять вісімсот. Ну, я думаю, це нормально. Вон знову йдуть за мною. Оце таке. Так що, скажімо так, нічого не помінялося. Трішки підросли у нас свині. Зараз переключуся, покажу, детальніше розповім. Так, ну що, поросята підросли. Скажу зразу, підросли.
Правда, серуть вони, я не знаю. Як бігемоти. Ну нічого, це грязні, кожен день вечором ще не чистили, зараз будемо чистити. Дві тачки вивозимо за сутки. Кормушка оця уходить, а може навіть і не хватає на сутки. Може навіть і не вистачає. Ну вони такі. Я думаю, місяці будемо, мабуть, їх потихеньку. Потихеньку того. Так що це таке? З поросятами у нас оце таке ось. Так, ходімо далі. Так, що? Індиків ми відсадили, тому що говорив я чи ні, п'ять дорізали індичку, видавили їй п'ять з заднього проходу. Така там гуля вилізла. Ну, в общем, дорізали. Ну що, це у нас тут дванадцять красавців. Відгодовуємо. Перевертають кормушку. Е- кирпичин, мабуть, покладемо штук три. Вони вже важенькі. І оце не знаю, чи може індиків випустити, а індичок наоборот сюди запустити. Хай тут і несуться, щоб яйця скрізь не собирати. Ну таке, дивлюся, індики підросли. Я ж говорю, чим довше сюди не їздиш, тим все краще воно росте. Як кожен день тут, кожен день їздиш по п'ять разів на день, то і все. Оце з пір'ям я не знаю. У нас був сьогодні дощик, ну не до пір'я сьогодні було. Думали трішки ми, трішки немає яєця. Тут буває несеться. І скрізь понад забором також несуться. Ну що, оце таке. Оце риженько таку хапнув. Да, он е, чоловік говорить, то що тут, каже, один скелет. Скелет і шкура. Сто процентів це був кобець. Качечки на місці. Все добре. Так, по баранах. Що у нас по баранах? Оце ж ми привезли тут абапел. Чи доска, чи абапел. Да, на, нарешті ми попиляли дрова. Тут попиляли. Вон там попиляли. І будемо їх на днях складати, щоб сухенькі були. Що по баранах? Замітив я, баран пригає на ярок. Але щось він для них малий, не знаю. Треба. Щось він мені не подобається.
Ну не знаю. Пригає він там, то пригає, а чи є діло, як це треба слідити. Ну таке, пару разів бачив, що він. Так, тут нас виїло. Ну нічого, це у нас вже другий дощик, воно трішки зазеленіло. Біжать, біжать. Ячмінь, вечором даємо ячмінь. Так, я ніяк не вагаюся там розгородити, не знаю. Треба виділяти день, щоб ми їх не погубили. Вон ті два жевжика підросли трішки. Ну таке. Так, де наш баран? Зараз я покажу. Де він є? Ага, ось він. Ну таке щось воно. Та ну хоча не знаю, в принципі. Подивимося, він же молоденький. Казали, що такий. Дивіться, як вони аж прямо як. Шо ви, малі? Ну-ну-ну. Де він чорна, як смола. Це те, що, те, що останнє. Ну, в общем, тут вони работають неплохо. Неплохо вони тут работають. Кущ повністю. Та кущ пропаде, мабуть. Не мабуть, а сто відсотків. Ну і правильно, нічого йому тут. У нас тут пасовище. Так, все ж таки будемо ми розгораджувати, не знаю. На днях, я говорю, на днях, на днях, а ніяк не виходить. Ну, ну сезон. І косити треба, і дискувати треба, і шабашки треба. І, в общем, одне за одним просто не встигаю. Людей немає. Ну і, мабуть, і не буде. Так що це таке? Треба день виділяти, придобряти їх там ячмінем чи чим. І отак ввечері випускати на, на годину, на півтори, окружати їх і хай трішки виходять, прощупують територію, почву і тому подібне. Не знаю. Колега мій говорить, той, що займається. Випускай, вони прибіжать. Ну, сказати це одне, а якщо не прибіжать, це вже зовсім друге. Що на водопой вони ось тут ходять, водичку п'ють, усе добре. Так що це такі справи. В принципі, в принципі, якщо не втечуть, то з баранами саме легше. Ну теж ж легше, треба ще сарай поставити. Ну то вже легше. <clears throat> Так що це таке? Все воно, все воно росте. Як не їздити, нічого не робити, все воно росте. А як кожен день тут, <laughs> ну це шутка. Оце такі справи.
Оце такі справи. Так що будемо, ось, не знаю, обіцяють мені. Вон індичка вам, будь ласка. На вечір вирішила знестися. Вон сидить. Облюбувала містечко. Ми тільки що перераховували. Одну не досчитаємося. Та йолки-палки. Думаю, ну все. Як це так? День пройшов і нічого у нас. Ні, ну у нас вже курка сьогодні пропала. Ну то таке. Ну коротше, а потім говорю, піди сходи, подивись е, в соломі, да, а вона там. Так що це такі індики у нас. І не знаю, оце думаю, індиків може, індичок може загнати туди, а індиків випустити. Ну все ж одно вони ходять, ну щоб вони тут траву якусь їли, не знаю. Їдять вони тільки в кормушки. І їдять доволі неплохо. Доволі неплохо. Все підростає, все їсть. Фуражі йдуть просто. Со скоростю звука. Да, сідала ми там зробили. Я не пам'ятаю, показував я чи ні. Е, ну що, щось вони поки що. Петухи топчуть курей, але, але яєць поки що немає. Не знаю, ходимо, дивимося, наблюдаємо, може десь е, міс-, місто знайшли, але поки що. Оце дивіться, вже тачка є. І ще це одна сторона, і ще он друга сторона. Дві тачки, пожалуйста. Ну хай там е, два відра сипемо тирси, два-три. Все остальне, ну, самі розумієте. Так що це отак їдять? Що ти? Ух. І оце. Думаєш, вроді би вона приболіла. Яке там приболіла? Індика вона чекає. Нічого вона не приболіла. І до кожної другої підійди, присідає. Дивіться. Ходять. Оце те саме. Вроді думаєш, наче щось не те. Підходиш, опа. Все, сидить. Дивіться, як укопано. Що це таке? Оце таке. Риби вже немає. <clears throat> Нічого, будемо щось думати. Риби наїлися, придумаємо. Щось придумаємо з ним. Не знаю що. Ну, щось придумаємо. Хай поки що не до ставка. Так що це вроді би кожен день щось робимо.
І ні спереду, ні ззаду. Не то, що ні спереду, ні ззаду. Ну, вроді і доску привезли, і дрова попиляли, ну тепер же їх треба занести. Доску треба відправити туди, шифер також відправити туди. Доска та, що на початку двору, також треба туди. Ну, то есть туди. І оце таке. Ось ми тут все перепиляли, а тут ще не такі сухенькі, гарненькі. Хай занесе. Так що це якось так. У нас на господарстві. Таке господарство. Петушків також ми всіх відділили. Мастер греїв. Рижих всіх е, залишили. Е, подивимося, які топчуть, які ні, які красиві, які не красиві. Пізніше хай підростуть, також ми їх приберемо, залишимо там, я не знаю, для обслуговування курей. Штук, штук чотири. Курей у нас виходить, ну це з петушками їх десь штук п'ятнадцять, десь вісімдесят п'ять курочок у нас. Ну дивіться, вона вже повноцінна. Повноцінна курка. Скільки я говорив, неділю, тиждень назад, да, я говорив, скільки? Три місяці, три з половиною десь. Ну десь так, десь записи є. Ще мені записи ті носити з собою. Ну, повноцінна. А це таке. Таке щось. Ну, тут такі справи. Так що індики у нас на карантині. Ну нічого. Леше. Леше на печінку мені в першу чергу. Бо що не той дзвоне, їдь дорізай, їдь дорізай, та йолки-палки, то лі додому, то ще десь. Це таке. Тут у нас також невеличкий філіал курячий. І тут також. В общем, не знаю, якщо яйця знайдемо десь. Якщо ми їх десь знайдемо, не там, де нам треба. Оце все повністю в висоту обгаражуємо і будуть вони знаходитися тільки тут. Хватить копців кормити. Та й нестися, в сусідів будуть, слухайте, і все. Ось дивіться. Нема нічого. Не знаю, ось там, там трохи десь два містечка, як наче були. Трішки натоптали. Ну, вон трошки ум'ятинка. Ну таке. Світло залишаємо.
Щоб краще заходили на ночівлю. Так що, друзі, оце такі справи. Нічого, в принципі, нічого не помінялося. Вибачайте, що не часто виходжу. Я думаю, буде частіше. Я ж говорю трішки таке. Таке сяке. Довго розповідати. Так що, друзі, усім добра.